Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Найочікуваніший фрікфайт року між крузером-шоуменом Джейком Полом та Джервонтою Девісом, який мав відбутися 14 листопада в Маямі, опинився на межі зриву. Танк знову в центрі кримінального скандалу. Організатори шукають заміну. Дещо інша картина з третім поєдинком між британськими супертяжами Дереком Чісорою і Діляном Уайтом. Бійці мали битися 13 грудня у Манчестері, але Чісора відмовився від бою без пояснення причин. Чемпіон світу за версією WBC в першій напівсередній вазі Теофімо Лопес переконаний, що зможе перемогти свого старого знайомого, володара титулу WBC в легкій вазі Шакура Стівенсона. Раніше Лопес пообіцяв незабаром анонсувати цей поєдинок. Відомий російський боксер Денис Лебедєв поділився своїми міркуваннями щодо того, чому ніхто не може перемогти абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Почнемо з не дуже приємних новин. Найочікуваніший фрікфайт року у світі боксу, який мав відбутися 14 листопада в Маямі, США, опинився на межі зриву. У головному поєдинку шоу мали зустрітися крузер-шоумен Джейк Пол та чемпіон світу в легкій вазі Джервонта Танк Девіс. Однак, як повідомляють американські ЗМІ, бій Пол Девіс практично скасований. Причиною стали чергові серйозні проблеми Джервонти із законом. За даними правоохоронців, проти боксера висунуто обвинувачення у викраденні, побитті і навіть погрозах вбивством. Потерпілою у справі, як і раніше, є його подруга. І це далеко не перший випадок, коли Девіс опиняється у центрі кримінального скандалу. Така ситуація створила великі труднощі для організаторів шоу, передусім репутаційні. За інформацією видання Boxing Scene, стрімінговий гігант Netflix, який планував трансляцію події, може повністю відмовитися від івенту. Наразі команда промоутерів розглядає два варіанти – заміна суперника Джейку Полу або перенесення дати бою. Як повідомив відомий журналіст Кріс Менікс, представники Пола вже зробили офіційну пропозицію іншому представнику суперлегкої ваги Райану Гарсії, який раніше програвав Девісу. Представники Джейка зробили пропозицію Райану провести бій у грудні. Гарсія не єдиний боєць, якому запропонували вийти проти Пола. Команда активно шукає заміну Джервонті, розповів Менікс. Що ж, таким чином, ймовірність того, що виставковий бій Джейка Пола з Девісом відбудеться за планом, стрімко знижується. Тепер організатори мають лише кілька тижнів, аби врятувати головне боксерське шоу осені. А хто б, на вашу думку, став кращою заміною танку у такому, нехай і досить неофіційному протистоянні за правилами боксу? Пишіть під відео.
Продовжуємо. Історія з багатостраждальним третім поєдинком між британськими супертяжами Дереком Чісорою і Діліаном Уайтом перетворюється на справжній серіал. Промоутер Френк Уоррен з Queensberry Promotions планував гучно оголосити про цей поєдинок ще 25 жовтня під час великого вечора боксу Джозеф Паркер Фабіо Вордлі у Лондоні. Уоррен розраховував, що третій бій Чісори та Уайта стане головною подією вечора 13 грудня у Манчестері. Проте, за інформацією оглядача Дена Рафаеля, ситуація різко змінилася. За чутками, Чісора і зовсім відмовився битися в цей день з ким-небудь. І я точно не впевнений щодо причини, повідомив журналіст. Експерти припускають, що причина може бути цілком прагматичною. Дерек Чісора відомий своєю жорсткою позицією у фінансових переговорах і здатністю вибивати собі додаткові бонуси навіть у день бою. Є думка, що боксер просто вирішив скористатися ситуацією, коли промоутер не має запасного плану, аби вимагати кращі умови контракту. Спочатку Уоррен планував зробити головною подією манчестерського шоу виступ молодої зірки важкої ваги Мозеса Ітауми, але від цієї ідеї відмовилися через потенційний бій британця з болгарином Кубратом Пулєвим. Після цього фокус подій змістився на Чісору, і той, за словами інсайдерів, вирішив скористатися своїм становищем, усвідомивши, що у промоутера просто немає запасного варіанту, а час для організації шоу спливає. Таким чином, третя битва між Чісорою і Уайтом опинилася під великим знаком питання, і не виключено, що глядачі її взагалі не побачать. Чемпіон світу за версією WBO в першій напівсередній вазі американець Теофімо Лопес переконаний, що зможе перемогти свого старого знайомого, володаря титулу WBC в легкій вазі Шакура Стівенсона. Раніше Лопес пообіцяв незабаром анонсувати свій поєдинок проти Стівенсона. Я думаю, що дійсно настав час завдати йому першої поразки. Я так надеру йому дупу, що він або здасться на табуретці, або я його нокаутую. Головне – перемагати кращих бійців, яких ставлять проти мене. І неважливо, з ким і коли битися. Я передбачаю, що 2026 рік буде дуже активним для мене, і я розділю ринг з іменитими суперниками. З усіма цими Гарсіями, Шакурами і Девінами Хейні. Все залежить від того, що Хейні покаже в бою проти Брайана Нормана. Цей поєдинок теж актуальний. Як мені сказали, наш бій з Райаном Гарсією теж хочуть побачити, заявив Лопес. Нагадаємо, що свій останній бій Тео провів у травні у Нью-Йорку, переміг одноголосним рішенням суддів співвітчизника Арнольда Барбосу. Шакур у липні також у Нью-Йорку з тим же результатом переміг мексиканця Вільяма Зепеду.
Ну і на завершення. Відомий російський боксер, екс-чемпіон світу у першій важкій вазі Денис Лебедєв поділився своїми міркуваннями щодо того, чому ніхто не може перемогти абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика. Тут все очевидно. Олександр Усик – яскравий приклад вищої школи боксу. Напевно, школи СРСР. Я скажу, що це ноги. Мені тато з дитинства повторював: синку, ноги і передня рука. Але говорити одне, а робити зовсім інше. Ось Усик і робить, і результат ми з вами бачимо. Ноги – краса, чітка робота передньої руки. Він передньою рукою готує, створює собі майданчик для подальшої атаки і робить, десь перечікує. Шкода, звичайно, але і на нього знайдеться управа. У нас спорт такий, як то кажуть, управа в хорошому сенсі. Рідко кому вдавалося закінчити кар'єру небитим. Або це було не зовсім чесно, або цього не було взагалі, сказав Лебедєв. Що ж, як ми бачимо, навіть такі одіозні персонажі, як Денис Лебедєв, які роками служать рупорами російського боксу і відверто підтримують місцевого фюрера, вимушені визнавати геніальність Олександра Усика. Їм може бути неприємно, але факт залишається фактом. Українець сьогодні задає стандарти світового боксу, демонструючи ту саму вищу школу, якої не вистачає навіть багатьом чемпіонам. І хоч Лебедєв обережно додає, що і на Усика знайдеться управа, це звучить радше як спроба втішити власне его, ніж реальний прогноз. Адже світ бачить, Усик не просто чемпіон, він змінив уявлення про те, що таке справжній боксер-інтелектуал. А як ви думаєте, чи справді знайдеться управа на Усика, як заявив росіянин Лебедєв? Чи навпаки, ніхто в світі не зможе його перемогти, поки він сам не вирішить зняти рукавички? Пишіть свою думку в коментарях, бо саме зараз ми стаємо свідками історії, яку потім будуть цитувати у підручниках боксу. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.